Все? На порядок денний е, засідання постійної комісії виноситься наступне питання. Наступне питання. Про дострокове припинення примірного договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Перемишлянської міської ради за згодою сторін з басейновим управлінням водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну. Розшифруйте, що то є.
То на першому поверсі мали е, керівник ліцею приміщення напроти ЦНАПу кабінет в оренді. На сьогоднішній день вони хочуть цей договір розірвати, і наступне питання є, вони хочуть взяти приміщення на четвертому поверсі.
Так. Але тут, так?
Так, так само тут просто зробити зміни. В зв'язку з цим пропонуємо достроково припинити вище зазначений договір.
Погоджуємо. Проти одноголосно. Друге питання. Про включення до переліку другого типу вбудованого нежитлового приміщення номер сто двадцять п'ять площею десять і шість квадратних метрів, яке розташоване на четвертому поверсі адміністративної будівлі під літерою А чотири за адресою Львівський район, Перемишляни, вулиця Привокзальна, будинок три А, для передачі в оренду без аукціону.
Так, е, управління Західного Бугу та Сяну, вони є державною установою, відповідно мають пільги на сплату орендної плати в одну гривню в рік і мають право брати в оренду приміщення без аукціону. В зв'язку з цим надійшла їхня заява, в зв'язку з цим пропонується включити вищезазначене приміщення в перелік другого типу та передати їм в оренду, встановити орендну плату в розмірі одна гривня терміном на п'ять років.
Я не знаю, розшифруйте, що то, що то є за управління Західного Бугу, що то воно нас виконує.
Це ті що от ріки чищать русло Львівське.
То то саме, що було наверху на Мигуні, на Міжгірській е, меліорації.
Так, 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 так. Їх там скоротили, тільки лишилося декілька працівників, і вони один кабінет був.
Ну, ну є, є, що вони обкошують ці.
Так, так. Їм один кабінет достатньо, є другий, тобто нема це.
Погоджую. Третє питання. Про включення до переліку другого типу нежитлово вбудованих приміщень номер два, три, чотири, розташованих на першому поверсі, та нежитлового вбудованого приміщення номер вісім, розташованого на другому поверсі адмінбудівлі під літерою А два загальною площею вісімдесят дев'ять і три десятих квадратних метри за адресою село Ушковичі, Шевченка, будинок шістнадцять, для передачі в оренду без аукціону.
Надійшла заява від Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо надання їм додаткових приміщень. В зв'язку з цим є пропозиція включити в перелік другого типу об'єкт нерухомого майна, що належить до комунальної власності Перемишлянської міської ради, а саме нежитлові будовані приміщення номер два, три, чотири, розташовані на першому поверсі, та нежитлове будівле, будоване приміщення номер вісім, розташоване на другому поверсі адміністративної будівлі за адресою Львівська область, Львівський район, село Ушковці, вулиця Шевченка, номер шістнадцять. Загальна площа орендованого приміщення вісімдесят дев'ять кома три квадратних метри. Орендна плата пропонується в розмірі одна гривня в рік та терміном на п'ять років.
Мгм. То, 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 що наш військкомат.
Так.
Ну, але я в суботу був чув, що так якби вони е, в Кемі, не то, неправда?
Ні. Ні, ні, то, то не це. Ну, по крайній мірі, таких заяв ніяких офіційних не було.
Ну, якщо таке, ну, але вони є, я знаю точно, що вони є.
Так, вони надійшли, що на сьогоднішній день їм потрібно додаткове приміщення.
Погоджуються, так? Так. І е, а, про розгляд листа е, управління Державної казначейської служби. Ну, той лист я читаю, так само зараз почитаю вам, чи ви щось зрозумієте. То. Щодо передачі приміщення. Управління Державної казначейської служби України у Перемишлянському районі Львівської області з метою ефективного використання об'єктів державної власності, які належать до сфери управління казначейства, звертається до вас щодо можливості передачі приміщення адмінбудівлі площею п'ятсот сім і два квадратних метри до відання місцевого органу влади у спосіб, передбачений законодавством, для подальшого його використання за призначенням згідно з законом України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності. Одночасно просимо виділити приміщення невеликої площі для розміщення працівників управління казначейства. Я не зрозумів.
То, то вони десь переїхати хочуть, я так розумію.
Я, ні, я не зрозумів, що вони хочуть. То я так зрозумів, що то є все приміщення п'ятсот сім і два цілої будівлі.
Так.
Воно невідомо, чиї воно на сьогоднішній день власності.
Ну, то державне що ж за все.
Напевно, я так зрозумів, що в фонді державного майна, якщо воно так. Значить, передачі в, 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 в органу місцевої влади. Треба вказати, ми були вказали конкретно Перемишлянській міській раді.